Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. І давайте оцю гоночку пройдемо. Ну, це більш простого рівня, четвертий рівень. Три касарка дають в разі виграшу. Давайте спробуємо. Хоча з такою модернізацією автомобіля я її простіше простого пройду. Ось так. Ого, як я одразу всіх обганяю. Ось так. Круто входжу в поворот. І відриваюся прямо. Ось так. І сюди влітаємо. Це або схожий маршрут, або я не знаю. Мабуть, що схожий маршрут. Я не знаю точно. Ні, трохи відрізняється все ж. Маршрут відрізняється. Ого. Як я відірвався. Я все ж може і схожий. Частинами може і схожий. Да, навздоганяємо. Наздоганяють. Так, частинами схожий. Так, прискорюємось. Ні, все одно навздоганяють. Ні, я відриваюся. Ось так. Добре, що я відірвався. Так, трохи забуксував.
Оце вилетів. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. 3630. Ну, те, що треба. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!